Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів двадцять п'ятого року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них романтична комедія, напружений жахастик, динамічний екшен і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають в просуванні каналу. Приємного перегляду! Вовкулака. Напружений жахастик, що є сучасним переосмисленням класичної історії про вовкулаку. У центрі сюжету письменник Блейк Ловел, який живе спокійне життя разом з дружиною Шарлоттою і донькою Джинджер у Сан-Франциско. Одного дня він отримує свідоцтво про смерть свого батька, якого врешті-решт визнали мертвим після зникнення. Блейк згадує тата і своє дитинство, яке він провів в лісовій глушині Орегону, і вирішує всією родиною навідатись до батьківського дому. Його дружина Шарлотта не в захваті від цієї ідеї, але зрештою погоджується, надіючись, що ця подорож допоможе зміцнити їхні стосунки. Майже діставшись місця призначення, родина, блукаючи лісовими дорогами, потрапляє в аварію, що спричинив невідомий звір. Похапцем діставшись до будинку, вони усвідомлюють, що зв'язку з зовнішнім світом немає, а вони опинились в пастці, адже звір зробить усе можливе, щоб до них дістатись. Батьківство. Атмосферний комедійний жахастик. Молоді партнери Рохан та Джош вирішують познайомити своїх батьків. Подія особлива, тому щоб усім було комфортно, вони винаймають заміський будинок, збираючись провести там цілий вікенд. Рохан хвилюється, адже його батьки Шерон та Френк досить стримані, з якими буває складно знайти спільну мову. На відміну від Лідді та Кліфа, веселих та розуміючих батьків Джоша. Відразу знайомство проходить ніби непогано, та вже наступного ж дня починається хаос. В будинку починають відбуватись дивні надприродні речі, а один із гостей і взагалі стає одержимим демоном. Та щоб виплутатись з цієї ситуації, родинам доведеться об'єднатися. Голланд. Психологічний трилер з Ніколь Кідман у головній ролі. Події розгортаються в двотисячному році. Ненсі Вандергрут живе на перший погляд ідеальним життям у мальовничому містечку Голланд, штат Мічиган. Вона гарна вчителька і зразкова домогосподарка, яка має люблячого чоловіка Фреда, що працює офтальмологом, і тринадцятирічного сина Гаррі.
Та одного дня Ненсі помічає, що Фред досить часто їздить у відрядження на всілякі конференції і починає підозрювати його у зраді. Своїми переживаннями вона ділиться з колегою по роботі Дейвом, який завжди її підтримує, і разом вони вирішують з'ясувати правду. Дейв відправляється слідом за Фредом в чергове відрядження, де виявляє жахливу правду, якою відразу ділиться з Ненсі. Таємниця, яку приховував чоловік, повністю руйнує її минуле життя. Список мрій. Чудова романтична комедія про самопізнання, сімейні стосунки та пошук справжнього кохання. У центрі сюжету звичайна дівчина Алекс, яка працює в косметичній компанії своєї матері і має досить комфортне життя. Та тільки її мати Елізабет бачить, що донька марнує свій потенціал і життя загалом. Після тяжкої хвороби Елізабет покидає цей світ, лишаючи по собі заповіт, в якому сказано, що спадок Алекс отримає лише тоді, коли виконає усі пункти зі списку мрій, який вона складала у віці тринадцяти років. Здавалося б, що тут складного, однак кожне завдання для Алекс – це вихід із зони комфорту. Але саме так для неї починається неймовірна подорож, яка допоможе їй переосмислити власне життя та пізнати справжню себе. Останній подих. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає неймовірну історію про групу досвідчених глибоководних дайверів. Події розгортаються дві тисячі дванадцятого року в Північному морі. Група водолазів Кріс, Дункан і Девід відправляються на місію, де їм належить виконати завдання на підводній газовій установці. Все йшло за планом, допоки шторм не накоїв біди. Судно зірвало з якоря, обірвавши при цьому кабель, що постачав повітря та енергію Крісу, який в той час знаходився на глибині понад сто метрів. Він опинився в пастці і має лише десять хвилин, щоб з неї вибратись. Шансів на порятунок дуже мало, вони мізерні. Однак Дункан і Девід не можуть так просто здатися і розпочинають відчайдушну рятувальну операцію. Новокаїн. Динамічний екшен з елементами комедії. У центрі сюжету Нейт Кейн, звичайний працівник банку. Та тільки зовні він здається звичайним, а насправді він страждає на рідкісне генетичне захворювання, вроджена нечутливість до болю. Саме через хворобу Нейт веде самітницьке життя, а усі його розваги – це комп'ютерні ігри з єдиним онлайн-другом. Та все починає змінюватись, коли в колективі з'являється нова колега на ім'я Шері. Спільний обід, а потім побачення, і пара поступово зближується. Однак неочікувано до їхнього банку вдираються грабіжники, які, окрім грошей для підстраховки, викрадають Шері.
Нейт не в змозі чекати на порятунок дівчини поліцією. Вирішує врятувати її самостійно, використавши свою незвичайну особливість. Але не відчувати біль – це ще не значить не наражати себе на смертельну небезпеку. Мікі сімнадцять. Науково-фантастичний фільм з елементами чорної комедії. Події розгортаються дві тисячі п'ятдесят четвертого року, коли Земля поступово стає непридатною для життя. Люди активно освоюють космос і відправляють дедалі більше експедицій для колонізації інших планет. Втім, щастить далеко не всім, адже охочих багато, а дозволи отримують лише обрані. Мікі Барнс – звичайний хлопець, який тікає від минулого життя. Він потрапляє на космічний корабель лише тому, що погодився бути субститутом, зовсім не усвідомлюючи, що це значить. І, як виявилось, робота Мікі полягала в тому, щоб виконувати найнебезпечніші завдання – бути витратним працівником, спогади якого зберігають, а тіло клонують після кожної смерті. Та одного дня, коли всі подумали, що Мікі сімнадцять загинув, надрукувала його вісімнадцяту копію, але сімнадцятий дивом залишився живий і повернувся на корабель. І тепер між ними виникає конфлікт за право існування, адже ресурси корабля дозволяють утримувати лише одного Мікі. Мавпа. Горор з елементами чорної комедії, що знятий за мотивами оповідання Стівена Кінга. У центрі сюжету Гел Шелбурн і його брат-близнюк Білл. Батько від них пішов, тому вихованням займається лише матір. Незважаючи на спорідненість, Білл ненавидить Гела і при нагоді всіляко над ним знущається. Одного разу хлопці знаходять на горищі стару іграшкову мавпу, що колись належала їхньому батькові. Мавпа заводиться ключем і грає на барабані. От тільки є нюанс – грає вона тоді, коли їй самій заманеться. Невдовзі після знахідки люди з оточення братів починають гинути. Хлопці пов'язують ці випадки з моторошною мавпою, тому вирішують її позбутись, щоб більше ніхто не постраждав. Через двадцять п'ять років уже дорослі брати живуть своє життя, навіть не згадуючи один одного. А тим часом мавпа повертається, запускаючи нову серію смертей. І лише брати знають, як це зупинити. Операція «Чорний кейс». Захопливий шпигунський трилер. Сюжет розповідає про подружню пару Джорджа і Кетрін, які працюють агентами британської розвідки. Вони вважаються ідеальною парою, адже не всі можуть зберігати стосунки з такою напруженою роботою. Одного дня Джордж отримує завдання виявити джерело витоку секретної інформації, що може призвести до загиблі невинних людей.
І все б нічого, але серед підозрюваних його дружина Кетрін. Звісно, його почуття – це лише його справа, адже він має обов'язки перед країною. Щоб виявити крота і попередити катастрофу, Джордж має у розпорядженні лише тиждень. Та для професійного агента цього більше, ніж достатньо. Злодії два. Пантера. Динамічний кримінальний трилер. Після подій першого фільму Доні Вілсон тікає до Європи і приєднується до зухвалої команди грабіжників під назвою «Пантера», яку очолює жінка на ім'я Джованна. Вони планують пограбувати найбільший у світі алмазний центр, що знаходиться в Ніцці. Тим часом детектив Нік О'Брайен не сидить на місці і відправляється слідом за Доні до Європи. Дізнавшись про плани грабіжників, детектив вирішує не просто переслідувати банду, а стати її частиною. І допомогти йому з цим може лише Донні. Таким чином, Нік стає членом банди, та чи вдасться йому довести справу до кінця? Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.